Атака на ТВі, як відомо, спричинила неабиякий міжнародний резонанс. На захист каналу виступило чимало міжнародних громадських організацій, а найбільша світова телевізійна мережа, американське CNN, показала у своєму ефірі трьоххвилинний сюжет на цю тему. Його автор – старший міжнародний кореспондент CNN Мет'ю Ченс. Ось як побачили останні події навколо утисків ТВі журналісти авторитетної CNN, а разом із ними уся їхня аудиторія по всьому світу.
A weekly satirical show lampooning what critics say is Ukraine's increasingly autocratic government.
Тижневе гумористичне шоу критикує українську владу, яка стає дедалі авторитарнішою. В центрі жартів президент України Віктор Янукович.
The butt of the jokes is Viktor Yanukovych, the country's president, accused by human rights groups of stifling.
Правозахисні групи звинувачують його у тому, що він пресує українські медіа.
Jokes aside, the flagship investigative news show on the station, TVi, has also made waves in Ukraine with its hard-hitting reports.
Суспільство шокувало розслідування у новинному шоу на телеканалі ТВі. Це розслідування про жахливі умови утримання в державних в'язницях. Влада заворушилася лише тоді, коли це відео оприлюднили.
This one exposing appalling conditions inside the country's prison. Misuse of public funds in Ukraine, from one government department supposedly buying raspberries at inflated prices to allegations of massive fraud, have all been denied by the officials accused.
Розслідування про ймовірні зловживання державними фондами. Один з державних департаментів закуповував малину за завищеними цінами. Це масштабне зловживання та шахрайство, яке офіційна сторона заперечує.
Natalia Sedletska hosts a show on official corruption.
Наталя Седлецька веде шоу про офіційну корупцію, яка напрочуд поширена в Україні, але яку іноді так важко виявити.
Though it's so widespread in Ukraine, she says, it's sometimes hard to identify.
Can we call it corruption or no when huge governmental contracts go just to members of Party of Regions?
Чи можна назвати корупцією той факт, що величезні державні контракти потрапляють лише до рук депутатів Партії регіонів?
Ukraine's ruling party acknowledges contract awarding procedures need to be improved, but denies there's widespread corruption in its ranks.
Провладна партія України визнає, що процес держзакупівель потребує вдосконалення, проте заперечує, що мова йде про масштабні зловживання. Критики звинувачують ТВі в упередженості до влади.
Critics accuse TVI of bias against the government.
Річ у тому, що ТВі – один з небагатьох медіа в Україні, який напряму не контролюється ані представниками влади, ані впливовими бізнесменами, які мають зв'язки в уряді.
Station executives say they're merely holding those in power accountable. The fact is, this is one of the few media outlets in Ukraine that isn't directly controlled by the government or by a powerful businessman with strong governmental links.
Іншими словами, це незалежне медіа. Саме тому влада тисне на менеджмент цього каналу. Вони хочуть, щоб критичні програми замовкли.
In other words, it's as independent as it gets in this country. Three times in the past 6 months, TVI's offices have been raided by Ukrainian tax police.
За останні півроку податкова тричі здійснювала рейд до офісу каналу ТВі.
The station director has been charged with tax evasion.
Керівництво звинувачують в ухилянні від сплати податків.
The tax authorities say this is a criminal investigation, denying any political motivation.
Податківці запевняють, що кримінальна справа, порушена проти каналу, не має жодного політичного підґрунтя. Але генеральний директор телеканалу особисто сказав мені, що впевнений у протилежному.
But the station director himself told me he's convinced. Because of the kind of investigative reporting that this company has been doing, is it linked to the journalism?
Чи вірите ви, що слідство податкової пов'язано з журналістською діяльністю та розслідуваннями?
Yeah, of course, I know that it's linked to journalism because people who is in this investigation, they called me and they pressure for me, and they told me you need to stop this journalist.
Так, звичайно, адже люди, які займаються цим розслідуванням, дзвонили мені і тиснули на мене. Вони просили мене зупиняти журналістів, але я пояснював їм, що не можу цього зробити, оскільки журналісти на нашому каналі є вільними.
Of course, I explained them that it's not my authority, that in our company journalist is free.
Це ризикована позиція для України, і влада може заборонити мовити тому, хто наважується її критикувати.
It is a risky attitude in Ukraine, and one government critics fear may not be allowed to last. Matthew Chance, CNN Kiev.